Коли лікар приходить ближче до пацієнта, це не просто турбота, а реальна допомога. Команда медиків Буковинського клінічного онкоцентру щотижня організовує виїзні прийоми у громадах. Це дозволяє мешканцям навіть найвіддаленіших районів отримати якісну медичну допомогу поруч із домом.
Буковинський клінічний онкологічний центр на протязі 2 років працює в напрямку виїздів в громади нашої області, де створені онкологічні мобільні бригади, де є лікар-хірург, лікар-онкомамолог, лікар-онкогінеколог, лікар ультразвукової діагностики та онкоуролог. І вже на другому році співпраці з усією ланкою сімейної медицини області ми можемо відверто сказати, що не всі громади і не всі медичні заклади в цих громадах хочуть співпраці, їм просто не цікаво, вони не хочуть працювати, це є правда. Але є справді ті, які щиро і відверто пропрацьовують своїми пацієнтами, які в них на декларації, повідомляють їх завчасно. І коли наші фахівці, їдучи з свого постійного місця роботи в райони, і це віддалені райони, знаходять для них час, то було б дуже приємно і корисно для самих мешканців області також відгукуватись на ці пропозиції і долучатися до цих профілактичних оглядів, адже онкологію можна побороти тільки ранньою діагностикою.
З Новодністровською громадою ми працюємо з 2024 року. Коли я познайомився з Тетяною Іванівною Щасливою, завітав в Новодністровський, ми узгодили приїзди. Раніше ми приїжджали один раз на рік. Але бачимо, що громада велика і пацієнти потребують. І ми в цьому році приїжджаємо в Новодністровськ вже другий раз. І я дуже тішуся, коли їду сюди, не тільки тому, що там Новодністровськ, а тому, що тут багато пацієнтів. І це означає, що наші виїзди не дарма. Завжди тут 80, 100, 120 оглядів. Для прикладу, середньостатистична амбулаторія, ми оглядаємо 40-50 пацієнтів, а тут 120. І, можливо, ми наступний рік заплануємо, що буде 3 виїзди. Якщо це потрібно, ми їздимо в ті громади, де нас чекають.
Так, насправді це для нашої громади дуже важливо, тому що ми трішечки віддалені від нашого обласного центру, де безпосередньо працює онкоцентр, і для наших мешканців дуже зручно і комфортно, коли вони приїжджають з візитами, робочими візитами до нашої громади, в нашу лікарню, і люди мають можливість тут прийти, отримати консультації, перевіритися.
Наш центр первинної медичної допомоги міста Новодністровськ заснований з 2018 року. Я хочу зауважити, що центр обслуговує не тільки мешканців міста, а й ближніх сіл, тобто це задекларовані пацієнти. На сьогоднішній день він складає 11 200 пацієнтів. В нашій установі працюють 5 сімейних лікарів, один терапевт, один педіатр.
Хочу відмітити, що не перший рік ми спрацьовуємо з бригадою онкоцентру. Враховуючи дійсно віддаленість від обласного центру, це досить зручно для наших пацієнтів, де зможуть отримати як консультативну допомогу, а також і для наших спеціалістів, які можуть теж проконсультуватися з тих чи інших питань щодо онкопатології.
Пані Наталія проходить онкоскринінг щороку. Для неї профілактичний огляд – не формальність, а спосіб зберегти спокій і здоров'я.
Я вже не вперше звертаюся до лікарів, і я дуже вдячна за виїзд, що лікарі приїжджають сюди. Це дуже зручно для людей, і бачу, і старшого віку, і молодь приходить. Я завжди кожного року в онколікарню приїжджаю, і гінекологія, і мамографія, мамограф – це обов'язково.
Проходите для профілактики, так?
Лише для профілактики, так.
Чому ви якось прийшли до цього в якомусь віці, чи, можливо, була в сім'ї історія, що розумієте?
Так, в мене сім'я, у мене в сім'ї батько, він лікувався в онкології, вже, на жаль, покійний. Зараз мама теж онкохвора, в неї рак і саркома. Дві хвороби в одній людині. Тому, як то кажуть, хто вже попікся, то вже і на воду дує. Не відкладати, не відкладати і не чекати. Обов'язково, якщо вже 45-50 плюс, це має бути на постійній основі. Вже потім приходити, я бачу, як люди сидять під кабінетами бліді і переживають. Краще прийти, коли нічого не турбує. Це дуже швидко, раз в рік можна викроїти цей один день для того, щоб або поїхати, або для зручності, так як зараз тут, прийти і проконсультуватися, перевіритися і цілий рік бути спокійним.
Виїзні бригади онкоцентру – це можливість для сотень жінок пройти онкоскрининг поруч із домом. І головне – зробити це вчасно. Бо, як каже пані Наталія, краще перевіритися, коли нічого не болить, ніж лікувати те, що можна було попередити. Саме тому для кожної жінки щорічний візит до гінеколога та мамолога має стати усвідомленим вибором, який одного разу врятує життя.
Дуже приємно приїжджати на такі виїзди, тому що пацієнти до нас звертаються не тільки з проблемами, але й з метою профілактики. Працюємо з жінками, які цікавляться своїм здоров'ям, або яким навіть важко добиратися. Це дуже важливий фактор, особливо бабусі старенькі, погодні умови. Тому от вони до нас звертаються. Ми не тільки даємо рекомендації, їх, скажімо так, лікувально-профілактична робота.
Лікар дивиться, наприклад, чи я, чи мамолог, дає якісь паралельно рекомендації, каже, як себе поводити, і також лікування, яке, що ми пропонуємо, що пацієнту робити. Дуже часто звертаються жінки, які, наприклад, от вже навіть сьогодні було дві пацієнтки, які знаходяться на обліку в нашому клінічному онкологічному центрі Буковинському, але знаючи, що ми приїдемо, тому що працює для цього певна інформація, вони з карточками навіть своїми, чи просто вони кажуть, ми знаходимося у вас на обліку, але ми чули, що ви приїдете, ми хочемо оглянути. Це також дуже приємно, вони нас поважають, виходить так, і ми їх тут оглядаємо. Рекомендуємо, наприклад, є в нас Юрій Григорович мамолог, от ви зверніться до нього, чи Таїсія Миколаївна, якщо треба більше мені інформація або до обстежень, там, наприклад, біопсійку взяти чи КТ. Я кажу це жінці, і вона обов'язково приїжджає до нас. Ми завжди їдемо бригадою. Їде в складі онкогінеколог, їде мамолог-онколог, їде наш лікар УЗД, а також в складі є уролог. Тому пацієнт може комплексно пройти обстеження. Нас гарно зустрічають, але ми до цього повністю застосовуємо.
Як приймають?
Мені головне, крісло є, кушеточка є, стіл є, приладдя ми з собою привозимо. Тобто мені повністю для того, щоб оглянути жінку, повністю задовольняють умови.
Жінкам нічого не потрібно з собою мати, там
У нас все є з собою, у нас є і рукавички, все ми з собою веземо, є скельця, є наборчики, все. Тобто жінка має просто прийти і мати з собою направлення. Все інше її не має хвилювати.
Тут завжди багато, великий прийом, завжди жінки приходять на обстеження. Ну, по-перше, далеко їхати, це зрозуміло. Дешевше все-таки тут виходить, ніж їхати в Чернівці. Останній раз було, по-моєму, десь під 50. Більшість людей приходять, це профогляд. От перші три жінки це були вже пролікована онкологія в нас в онколікарні. Просто на обстеження приходили. Показали своє обстеження, яке вони тут проходили комп'ютерну томографію. Хотіли почути думку. Слава Богу, всіх все добре.
зі скаргами багато звертаються.
Скарги є, але це скарги загальні. Один, можливо, два випадки можна виявити раку молочної залози, якісь доброякісні новоутворення. Скеруємо на обстеження, до обстеження і лікування. Повторних відсоток, ну, відсотків 20, може 30. Жінки звертаються на повторний огляд. Навіть сьогодні двоє пацієнток з трьох, це друга стадія, одна перша стадія, проліковані, живуть щасливим життям.
Це вони були виявлені, коли перші рази приїжджали, так?
Це було видно ще того року, і вони вже пройшли повний цикл лікування, зараз здорові. Проблема в тому, що в них немає свого мамографа, хоча в планах він ось-ось має бути. І це нам буде велика допомога, тому що мамографів в області дуже мало, реально, і це, враховуючи віддалений район, буде дуже велика допомога.
Зараз от вони приходять з мамографією чи?
Деякі пацієнтки приходять з мамографіями. Буває, правда, що мамографії багаторічні, великої давності, тому потрібно робити нові.
Наше місто енергетиків отримує на розвиток нашої громади, на соціальну сферу нашої громади кошти з Укргідроенерго. Це цільові кошти, які ми відповідно отримуємо по титулу будівництва Дністровської ГАЕС. І в цьому році було прийнято рішення закупити медичне обладнання. Тож ми придбали новий рентген-апарат, мамограф придбали, нове УЗД і відповідно для лор-устаткування для нашого профільного лікаря. Орієнтовно медичне обладнання ми закупили десь в районі 12 мільйонів, і мамограф – це дуже актуально, тому що ми знаємо проблему на сьогоднішній день, скільки жінок, на жаль, страждає. І у нас в ближніх громадах немає такого медичного обладнання, тому це буде актуально і для нашої громади, і для сусідніх. Ну, плюс це дає нам можливість підписати новий пакет, договір з НСЗУ і отримати додаткові кошти при наданні послуг.
Я хочу сказати, що кожний приїзд ми виявляємо. Виявляємо, на жаль, є випадки занедбаності, на жаль. Ну, можливо, це багато факторів на це сприяє. В першу чергу це і війна, і економічна скрута в сім'ях. Ось, і, знаєте, як кажуть, не хвилює, не турбує і не звертаюся. Хоча це є великою помилкою, треба завчасно звертатися, навіть якщо тебе нічого не хвилює. Тому, повертаючись до обладнання, ось мамограф для нас все-таки буде багато значити, того що після 40 років жінки повинні проходити певне обстеження. Ось, і я думаю, що показники повинні покращитися. Я не думаю, що щось нове скажу, але демографічна ситуація у нас не є хорошою, як по всій області. Раніше Новодністровськ, Путила, Новодністровськ завжди з таким гарним показником народжуваності були. На жаль, народжуваність падає, смертність перевищує, ось, і смертність і працездатного віку.
Пацієнти приходять різні. Як правило, пацієнтів багато, але на даний момент поки 6 чоловік прийняли, кожному треба пояснити, обговорити, багато пацієнтів первинних. Деякі пацієнти, ті, які проходять у нас лікування або проходили раніше, деякі пацієнти, ті, яким необхідно оперативне втручання, і вони з тих чи інших причин не звертаються. Таким пацієнтам треба приділити більше уваги, тому що наперед обговорюємо, щоб не їхали в пусту пацієнти, так, бо важко добиратись, далека дорога і, як правило, приходять в пізній час. Ми розуміємо, що в нас так само є графік Роботи і лабораторій, і деяких кабінетів, так, і обговорюємо вже всі моменти, щоб людина могла в один день приїхати, обстежитись і вже подальші планування там операції і тому подібне. Є пацієнти ті, які прооперовані, наприклад, звертались в інституті раку і на подальший облік і лікування не звертались, але потребують. Чогось така думка склалась, ми не їдемо, тому що це кошти вартує, зараз складна ситуація. В першу чергу наголошуємо, що на даний момент до пацієнтів практично все є безкоштовне. Узгоджуємо так само перелік, то, що вони хочуть пройти, що вони хочуть обстежитись, тому що, на жаль, немає можливості на виїзді там провести деякі обстеження, так? Пацієнти не обізнані, не знають про те, що зараз практично медицина безкоштовна. В першу чергу, якщо з профілактичною метою, то це чоловіки старше 50 років, чоловіки, у яких є розлади з сечопуском, якщо відмічали періодично десь домішки крові в сечі, там ниючі, тянучі болі понизу живота, якщо часті позови, там, як правило, нічного характеру. Це жінки, які там з частими захворювання там, органів сечовидільної системи, цистити, пієлонефрити в такому плані. Тобто, в першу чергу, якщо турбують от саме урологічні скарги. Другий нюанс – ті пацієнти, які десь проходили УЗД-обстеження навіть на місці, да, виявлені там доброякісні утворення, кісти, ліпоми, ангіоліпоми, або, можливо, як сьогодні, наприклад, об'ємні утворення злоякісного характеру. Тобто ті пацієнти, які мають якісь певні симптоми. Якщо це просто з профілактичною метою, то також мусимо звертати увагу на те, що пацієнти, в яких в сім'ї були випадки онкологічних захворювань.
Пацієнти скеровуються цими лікарями до мене на обстеження жіночої полової сфери, нирок, черевної порожнини, простати і Юрій Георгійович на молочні залози. Зокрема, після їхнього огляду, коли визначається необхідність в УЗД-обстеженні, до обстеженні, тобто визначення тактики лікування чи тактики послідуючого обстеження, я безпосередньо виконую УЗІ і тоді вже з хворим визначаються. Приходять, тільки що був наш онкологічний хворий, якому потрібен контрольний огляд, він тільки після лікування. Приходять хворі, які Повинні пройти динамічне спостереження, далеко їхати, зрозуміло, час, дорога і інші такі сімейні справи. І вони користуються можливістю визначити стан свого здоров'я і подальшу тактику лікування. Для УЗД обстеження органів малої миски зазвичай обов'язково повинна бути підготовка, повинен бути набраний сечовий міхур. Але наші хворі вже і мешканці, і пацієнти, вони вже знають, що до обстеження потрібно бути готовим. І вони вже приходять ціленаправлено, або не ївши натощак, якщо це для печіночки, якщо вже їм треба подивитися там маточку, простату, то вони вже теж зазвичай сидять і кажуть, ми вже готові, лікарю, беріть нас, будь ласка. Ну, так що проблем з прийомом завжди ніколи не виникає. Зазвичай ультразвуковий апарат я беру з собою. У нас є переносний ультразвуковий апарат, і все, що до нього потрібно, я беру з собою. Але в даному випадку в цій лікарні є стаціонарний апарат, і Тетяна Іванівна надала можливість дивитися на його апараті. Але молочні залози я дивлюся на своєму переносному, бо цей апарат не укомплектований датчиком.
Ми інформуємо на нашій сторінці, на сторінці міської ради, ось, і по радіо інформуємо, і підприємства. І основне це те, що сімейні лікарі заздалегідь знають приблизно, коли по графіку виїжджає бригада, і вже на прийомах заздалегідь попереджають, що таке планується. А вже безпосередньо, коли ми уточнюємо дату виїзду, ми формуємо електронне направлення. Враховуючи компактність нашого міста, для нас це не є проблема організувати і так далі. Питання розміщення спеціалістів в приміщенні, виділення кабінетів також ми це організуємо. Ну, ми хочемо, щоб були і зручні кабінети і в роботі. Ось. І я не бачу такої якоїсь проблеми в організації, тому що, я кажу, спеціалісти приїжджають, оголошення є.
Хочу подякувати в першу чергу Тетяні Іванівні Щасливій, що вона організовує завжди правильно ці виїзди, точніше інформування пацієнтів, також меру міста Наталії Олександрівні, тому що завжди медицина працює в тандемі з адміністрацією, і нашій пацієнтці, яка нам допомагає в зустрічах, Олені Богуцькій.
Коли я пройшла оцей такий довгий шлях боротьби і перемог над онкологією, я задумалася, чому люди так зневажливо ставляться до свого здоров'я? Чому ми ігноруємо своє здоров'я? Чому ми не раніше були щорічні огляди і всі підприємства проходили, і тоді було, здається, менше захворювань. І я вирішила спочатку оприлюднити свої щоденники Благословення свого лікаря Дмитра Сергійовича Бухтєєва, він мені це дозволив зробити. А потім на основі цих щоденників написала оповідання, а згодом вийшла книжка «Онкологія не вирок», яку я цілий тираж подарувала онкоцентру. І почала далі продовжувати вести щоденники і спілкуватися з людьми. Спілкувалася в месенджері, от я йду по дорозі, і буває, що я не встигаю десь попасти на такий час, на який мене чекають, тому що мене хтось зупинив і хоче поговорити. Люди хочуть про це говорити, але вони не хочуть говорити про це привселюдно, вони хочуть про це поговорити тет-а-тет, щоб розповісти про свій біль, можливо, проконсультуватися. І ось відтоді, 23-го року, з травня місяця, я займаюся цією просвітницькою роботою, так би мовити, амбасадор онкоцентру. Ще сказав Ростислав Клічук, що я позаштатний працівник по роботі з громадськістю, тому що я просто прошу, закликаю людей, жінок не ігнорувати своїм здоров'ям, а робити щорічний чекап хоча б по онкології. Тим більше, що до нас тепер двічі на рік приїжджає така сильна команда, і це все безкоштовно. Варто лише прийти, взяти направлення від сімейного лікаря і обстежитися. Щоразу приїжджають дуже потужні лікарі, і я думаю, що багато людей, які вперше прийшли сюди, і вони на перших стадіях врятували своє життя і своє здоров'я. І мене зазвичай питають, а до кого краще піти? А якої ви думки про такого лікаря? Ну, не знаю, у мене в онкологічному центрі немає поганої думки про якогось лікаря, тому що там такий підібрався колектив, де всі лікарі на своєму місці.
Якщо ми говоримо за Новодністровськ, то у нас гарна історія співпраці, і ті пацієнти, яких на тому чи іншому етапі діагностики виявили підозру на онкологію або онкологію, напряму звертаються в спеціалізований заклад, а саме Буковинський клінічний онкологічний центр, і ми бачимо, що лікарі з Новодністровська, сімейна медицина дійсно хоче співпраці, дійсно працює в напрямку попередження онкологічних захворювань. Всі витрати, весь час медичних працівників оплачує Буковинський клінічний онкологічний центр і бере на себе таку досить важку ношу ранньої діагностики. Адже ми розуміємо, що четвертий рік війни не завжди всі державні програми працюють, а ми бачимо, на жаль, статистику занедбаності, це більше 30% в залежності від локалізації, і ми повинні з цим щось робити.
Онкологію можна перемогти, якщо не зволікати. Саме тому виїзні бригади Буковинського онкоцентру – це не просто прийом, це шанс. Шанс вчасно виявити хворобу, коли вона ще підконтрольна. Шанс залишитися здоровим. І пам'ятайте, один день профілактики може подарувати ціле життя.